Західна Римська імперія перестала існувати. Однак, власне, імперська ідея була настільки могутньою, що через століття варварські королі почали військові конфлікти за право називатися її спадкоємцями. Як німецька династія з Саксонії змогла відродити найбільший титул Європи, заснувати королівство Німеччина і створити імперію, що проіснувала майже 1000 років? Це історія про те, як у тіні Риму, що пав, постала нова держава – Священна Римська імперія. Після падіння Західної Римської імперії германські племена Німеччини переживали період міжусобиць. З-поміж племен вирізнялися франки, яким вдалося завоювати інші західногерманські племена. Король салічних франків Хлодвіг І заснував династію Меровінгів. Близько 508 року він прийняв католицьке хрещення. Це рішення було не просто зміною віри. Воно стало ключовим політичним кроком, що на століття визначило долю Європи. Цей крок не лише зміцнив його особистий авторитет, але й започаткував довготривалий, взаємовигідний союз між франкською владою та католицькою церквою. Завдяки цьому союзові франки заручилися підтримкою духовенства, а церква отримала світського захисника, що вплинуло на розвиток освіти, права та культури у всій Західній Європі. Уже наступного року Хлодвіг І став лідером усіх франків та північних галоримлян. Він поклав початок формуванню майбутніх європейських націй уже на християнських засадах. Релігійний вибір Хлодвіга І мав далекосяжні наслідки. Франки стали єдиними з великих варварських народів, хто підтримав католицизм. Цим союзом через 300 років скористався Карл Великий з династії Каролінгів, яка з часом прийшла на зміну меровінгам. Карл об'єднав значну частину Західної та Центральної Європи. У 800 році папа Лев III коронував Карла Великого імператором, започаткувавши Каролінську імперію. Це була нова спроба відродити римську велич на основі Франкського королівства. Відтоді Карл Великий і його нащадки претендували на статус спадкоємців Західної Римської імперії. У 843 році онуки Карла Великого, три сини Людовика Благочестивого, підписали Верденський договір, офіційно розділивши Каролінську імперію. Цей документ поставив крапку в історії єдиної імперії і відкрив шлях до зародження майбутніх європейських держав. Старший з братів, Лотар І, отримав середнє франкське королівство – недовговічне політичне утворення. Через етнічну та географічну строкатість воно проіснувало як єдине ціле лише 12 років.
Східне франкське королівство відійшло Людовикові II Німецькому і стало основою майбутнього королівства Німеччина та осердям Священної Римської імперії. Західне франкське королівство, розташоване на території колишньої Галії, дісталося Карлові Лисому. З часом воно перетворилося у королівство Франція. Ідея єдиної імперії поступилася місцем феодальній мозаїці зі своїми мовами та законами. Перший король Східної Франкії Людовик II Німецький прагнув розширити свої володіння. У 850-х роках він претендував на Західну Франкію та одночасно намагався розділити Середню Франкію з Карлом Лисим. Утім, його амбіції не увінчалися успіхом. Прюмський договір, укладений у 855 році між синами покійного Лотара І, ознаменував розпад середнього франкського королівства. Однак Людовик II Німецький тоді таки не отримав нових земель. Боротьба за Західну Франкію також виявилася невдалою. Невдовзі йому довелося зосередитися і на внутрішніх проблемах. У 860-х роках він боровся з повстанням власних синів Карломана, Людовика Молодшого та Карла Товстого, а також протистояв західнослов'янському племені мораванів. І навіть попри це Людовикові II Німецькому вдалося втримати владу. Він уклав Мерсенський договір 870 року. Людовик і Карл Лисий поділили землі Лотарингії після смерті їхнього племінника Лотара II, який не залишив прямих спадкоємців. Це був серйозний політичний здобуток. Наприкінці життя перший король Східної Франкії примирився з синами та претендував на титул імператора, але помер, так і не досягнувши своєї мети. Після смерті Людовика II Німецького влада у Східній Франкії перейшла до трьох його синів. Карломан правив у Баварії, Людовик III Молодший у Саксонії та Карл III Товстий в Алеманії. У 877 році Карломан завоював Італію, але вже через 3 роки помер, тож Баварія дісталася Людовику Молодшому, а Італія – Карлові Товстому. У 880 році Людовик III Молодший та онуки Карла Лисого Людовик III і Карломан II, співправителі Західної Франкії, уклали Рібмонський договір. За його умовами, Лотарингія повністю відійшла до Східної Франкії. Це був не просто черговий розподіл між родичами. Кордони, встановлені між майбутніми Священною Римською імперією та Францією, стали довговічними та залишалися незмінними протягом кількох століть, до пізнього середньовіччя. Вони стали основою політичної мапи Західної Європи. У 882 році Людовик III Молодший також помер, тому Карл Товстий отримав і Саксонію, і Баварію. Він став єдиним королем Східної Франкії. 2 роки по тому Карл Товстий успадкував трон Західної Франкії від своїх родичів Людовика III та Карломана II. Так, цей правитель на 3 роки об'єднав імперію свого прадіда та тезки Карла Великого.
Карл Товстий був останнім законним імператором Каролінгів, бо ще у 881 році був коронований папою Іоанном VIII. Також він був останнім правителем Об'єднаного королівства франків. У 887 році Карл Товстий втратив владу в усіх своїх володіннях. Проти нього виступив його племінник Арнульф Карентійський. Менш ніж через рік молодший син Людовика II Німецького помер. Імперія розпалася на 5 окремих королівств. Це був кінець мрії про відновлення єдиної християнської імперії. Відтоді й понад 900 років по тому ці території вже не об'єднувалися під одним правителем, аж до завоювань Наполеона І Бонапарта. Людовик IV Дитя, син Арнульфа Карентійського, був останнім з династії Каролінгів правителем Східної Франкії. У 911 році він помер за загадкових обставин. Місцева аристократія обрала королем герцога Франконії Конрада, матір'ю якого була Глізмут, донька Арнульфа Карентійського. Під час свого правління Конрад І постійно воював із впливовими герцогами, спершу з Генріхом Саксонським, потім з Арнульфом Баварським. Несподівано, трон бездітного Конрада І успадкував не його молодший брат Ебергард, а герцог Саксонії Генріх Птахолов. На смертному одрі король обрав свого колишнього суперника наступником, бо вважав, що тільки він зможе зберегти королівство цілісним в умовах внутрішніх повстань та зовнішніх загроз. Так почалося правління династії, яка змінила хід історії Європи. Генріх І Птахолов став першим королем Східної Франкії Саксонської династії, яку також часто називають Людольфінгами або Отонами, на честь її засновника Людольфа Саксонського, або за іменами трьох імператорів Священної Римської імперії. Деякі дослідники називають Генріха Птахолова засновником середньовічної німецької держави, яку до того часу називали Східним Франкським королівством. У перші роки правління Генріх Птахолов зміцнив свою владу в Німеччині. У 925 році він приєднав Лотарингію, ключовий регіон, що раніше часто переходив із рук у руки. У битві під Лачином 929 року Генріх розгромив слов'янські війська Ободрицького союзу та Конфедерації велетів. У 933 році Генріх Птахолов переміг угорську армію в битві при Ріаде. Після поразки угорці не вторгалися до Німеччини протягом 20 років. Наприкінці свого життя Генріх Птахолов планував похід до Риму, щоб отримати імператорську корону з рук папи. Однак помер, так і не встигнувши здійснити цей задум. Попри це, його правління стало переломним. Генріх зберіг єдність королівства, запобіг краху королівської влади та протистояв зовнішній загрозі зі Сходу. Він залишив своєму спадкоємцеві сильну державу, основу майбутньої імперії.
Генріх Птахолов підготував фундамент для королівської династії. Його наступником став старший син Отон І. За традицією, його коронували в Ахенському соборі. Сучасні дослідники здебільшого використовують назву Королівство Німеччина замість Східне Франкське королівство саме з початку періоду правління Отона І. Він продовжив справу свого батька та значно розширив королівську владу. Династичні шлюби та особисті призначення дозволили Отонові І зробити членів своєї родини правителями впливових німецьких герцогств. Крім того, підпорядкувавши собі церкву та духовенство Німеччини, він зміцнив свою владу. Однак надалі саме втручання у церковні справи стало причиною тривалого конфлікту між німецькими монархами та католицькою церквою. У 955 році Отон І, як і свого часу його батько, зупинив угорську навалу зі сходу. Битва відбулася біля річки Лех, поблизу міста Аугсбург. Німецький король протистояв угорському Харку Булчу. Сили сторін були майже рівними – близько 7-9 тисяч німців проти 8-10 тисяч угорців. Спершу угорці взяли в облогу Аугсбург та облаштували табір біля міста. Коли Отон І підійшов до табору угорців, вони одразу знищили німецький ар'єргард і спробували захопити німецький табір, але суперник їх відкинув контратакою. Після цього Отон повів військо в наступ на основні сили противника, що перегородили шлях до Аугсбурга. Важка кавалерія німців розгромила легку кінноту угорців, змусивши їх відступити. Німецький король увійшов до міста, залишивши переслідування ворожої армії воєначальникам. Отон І також наказав перекрити річкові переправи, щоб ускладнити відступ ворога. Сильні дощі уповільнили відступ угорців і дозволили німецькому військові наздогнати та перебити більшість ворогів. Харку Булчу захопили і стратили в Регенсбурзі. Перемога Отона І над язичницьким ворогом, угорським князем, стала переломною. Вона врятувала королівство Німеччина від розгрому та назавжди поклала край угорським вторгненням до Західної Європи. Отон І здобув репутацію рятівника християнського світу та прізвисько Великий. Суттєво виріс і його авторитет. Після завоювання Італії в 961 році Отону залишалося лише одне – отримати імператорську корону в Римі. Коронація відбулася уже наступного 962 року. Папа Римський Іоанн XII шукав сильного покровителя для захисту католицької церкви від ворогів на Апеннінському півострові. Тим часом Отон І хотів піти шляхом Карла Великого та стати імператором.
Престижний статус мав зміцнити його легітимність, пов'язати правління Отонської династії з каролінгами та давньоримською традицією. Коронація Отона І папою Іоанном XII поєднала два центри влади – світський, тобто імператорський, і духовний, тобто церковний. Отон І став засновником та першим імператором Священної Римської імперії. Це унікальне політичне утворення в самому центрі Європи проіснувало аж до наполеонівських війн. За часів правління Отона Великого держава називалася Римською імперією. Так до неї називали Каролінську імперію. Ядвіга Саксонська, за поширеною версією рідна сестра Отона І, була матір'ю Гуго Капета, засновника династії Капетингів та першого правителя Французького королівства. Тож, ймовірно, засновники двох могутніх середньовічних держав Священної Римської імперії та Королівства Франція були близькими родичами. Отон Великий прагнув покращити відносини з Візантією, яка відкрито не визнавала його імператорський титул та виступала проти подальшого розширення Священної Римської імперії на південь. Візантійці вважали себе справжніми нащадками римлян, а свою столицю, Константинополь, новим Римом. Щоб знизити напругу, імператорський двір організував шлюб. Феофано Склірена, племінниця візантійського імператора Іоанна І Цимісхія, вийшла заміж за наймолодшого та єдиного, що вижив, сина імператора Отона II. Це сталося за рік до смерті Отона Великого. Серед іншого, цей політичний жест, відновлення контактів із Візантією та покровительство Отона Великого, сприяв початку культурного відродження у Священній Римській імперії, період, відомий як Отонський Ренесанс. Утім, останні роки правління Отона Великого були складними. Конфлікти з папами та боротьба за стабілізацію свого панування над Італією, суперечки всередині імперії. Попри це, протягом різних епох Отона Великого зображували як успішного правителя та великого полководця, який повернув Західній Європі ідею імперської єдності. Разом з цим, створена Отоном Великим імперія залишалася крихкою. Після смерті Отона І влада перейшла до його 18-річного сина Отона II. Тепер саме йому довелося доводити, що він здатен утримати спадщину свого батька у світі, де усюди на перший промах молодого правителя вже чекали вороги. Отон II, син Аделаїди Бургундської, ще за життя батька був його співправителем. Після смерті Отона І він продовжив політику зміцнення імперської влади в Німеччині та розширення південних кордонів на Апеннінському півострові. Він також продовжив підпорядковувати католицьку церкву імператорській владі. На початку свого правління Отон II зіткнувся із серйозною загрозою – так званою війною трьох Генріхів. Проти імператора виступили троє могутніх князів: його кузен герцог Баварії Генріх Норовливий, єпископ Аугсбурга Генріх та каринтійський герцог Генріх Молодший.
Отону вдалося придушити повстання. Це зміцнило його авторитет і дозволило виключити баварську лінію Отонів із кола можливих спадкоємців. Відтоді Баварія перейшла під прямий контроль імператорів, що зміцнило центральну владу і утвердило право сина Отона II на успадкування трону. Щойно Отону вдалося розв'язати один конфлікт, як одразу ж виник інший. У 978 році спалахнула франко-німецька війна за володіння Лотарингією. Король Західної Франкії Лотар із династії Каролінгів несподівано напав на Ахен і ледь не захопив Отона II. Імператорові довелося рятуватися втечею до Дортмунда. Після цього Лотар повернувся до своїх володінь, а імператор Священної Римської імперії зібрав власні війська та пішов у контрнаступ. Отон II вторгся до Західного Франкського королівства та обложив Париж, але чума та холодна зима змусили його відступити. Король Західної Франкії переслідував німецькі війська та знищив їхній ар'єргард. Однак у 980 році Лотар відмовився від своїх претензій на Лотарингію, і обидва правителі уклали мир. З 980 року Отон II зосередив увагу на Апеннінському півострові. Він спробував підкорити усю Італію. Утім, ці амбітні плани втягнули його у конфлікт одразу з двома потужними силами – Візантійською імперією та Фатимідським халіфатом. Спершу Отон мав певні успіхи у протистоянні з візантійцями. Однак уже у 982 році зазнав нищівної поразки від фатимідів у битві під Стило. Це серйозно вдарило по його імперських прагненнях у південній Італії. Поки Отон готувався до нової кампанії, відбулося слов'янське повстання 983 року. Племена полабських слов'ян, вендів, лютичів і бодричів повстали проти християнізації та німецького панування. Оскільки християнізація східних слов'ян часто супроводжувалася підвищенням податків та нищенням традиційних святилищ. Повстання 983 року зруйнувало імперські мрії. Германці на довгі десятиліття втратили політичний і релігійний вплив за Ельбою. Того ж року Отон II вирушив до Риму, щоб проконтролювати вибори нового папи. Поки він перебував у місті, у центральній Італії спалахнула малярія. Вона, ймовірно, стала причиною смерті імператора трохи згодом у тому ж році. Отона II поховали у старій базиліці святого Петра. Ні до цього, ні після жодного представника династії Отонів там не ховали. Єдиний син Отона II, трирічний Отон III, став королем Німеччини. Мала дитина не могла правити могутньою державою. Регентками нового правителя по черзі були його мати Феофано Склірена та бабуся Аделаїда Бургундська. Це занурило імперію в політичну кризу.
Дядько молодого короля, колишній герцог Баварії Генріх, у 984 році претендував на регентство і намагався захопити трон. Проте німецька аристократія не підтримала заколотника, тож Генріх Норовливий був змушений відмовитися від своїх претензій та прийняти правління Отона III. У відповідь на поступку, уже наступного року він знову отримав титул герцога Баварії. Досягнувши повноліття, Отон III вирішив продовжити справу свого діда та батька – стати імператором Священної Римської імперії та королем Італії. У 996 році він вирушив на Апеннінський півострів, прагнучи відновити контроль Отонів над папським престолом. Отон III став королем Італії та домігся обрання свого двоюрідного брата Бруно Карентійського першим папою німецького походження. Взявши ім'я Григорій V, родич німецького короля також став єдиним донині папою римським, який народився на територіях сучасної Австрії. Саме він у тому ж році коронував імператором свого двоюрідного брата Отона III. Та незабаром Рим вибухнув повстанням. Проти імператорської влади виступила місцева аристократія на чолі з патрицієм Кресценцієм Молодшим. Отон III придушив заколот, але помилував Кресценція і залишив місто. Проте вже у 998 році він був змушений повернутися до Риму. Кресценцій підняв нове повстання та призначив верховним понтифіком антипапу Іоанна XVI. Цікаво, що Іоанн XVI, за деякими свідченнями, був хрещеним батьком самого Отона III та капеланом його матері Феофано Склірена. Його призначення активно підтримував візантійський імператор Василій II Болгаробійця, оскільки Іоанн XVI був грецького походження та народився у Візантійській Італії. Тож боротьба за владу в Римі стала ще й частиною ширшого протистояння між Сходом і Заходом. Отон III повернув до влади Григорія V, а заколотника Кресценція стратив. Діяльність імператора в Італії ще більше посилила вплив Отонів на католицьку церкву. Водночас Отон III зміцнював зв'язки Священної Римської імперії зі східними сусідами – Великим князівством Угорським, Чеським князівством і Гнезненською державою, попередницею королівства Польського. У 1000 році імператор підтримав коронацію останнього великого князя угорського Стефана І. Так, Стефан став першим королем Угорщини, а його князівство перетворилося на королівство. Отон III посилив контроль імперії над папством, продовжив традицію тісної залежності церкви від світської влади. Його підтримка християнізації Угорщини, Польщі та Чехії закріпила їхній західноєвропейський цивілізаційний вибір, який зберігся донині. Наступного року Отон III повернувся до Риму втретє та зіткнувся з третім повстанням римської аристократії, після чого імператору довелося втекти з міста.
У 1002 році Отон III розпочав кампанію з повернення вічного міста, але захворів на лихоманку та помер у центральній Італії. Як і його батько, він не дожив до 30 років. Рання смерть неодруженого імператора, який не залишив спадкоємців, призвела до чергової політичної кризи. Наступним королем Німеччини став троюрідний брат Отона III Генріх II, герцог Баварії та син Генріха Норовливого. Член баварської гілки династії Отонів і правнук Генріха Птахолова провів юність у вигнанні через повстання свого батька. Генріх II став першим правителем, який прийняв титул «Римський король» – Рекс Романорум. Генріх II розпочав своє правління з посилення імперії на сході. Він втрутився у боротьбу за владу у Чехії, допомігши Яромиру з династії Пржемисловичів стати чеським князем. Потім приєднав Чеське князівство до Священної Римської імперії. З 1003 року почалася серія польсько-німецьких війн. Німецький король воював з гнезненським князем Болеславом І Хоробрим з династії П'ястів, майбутнім засновником королівства польського. Битви точилися за контроль над Богемією, Моравією та Словаччиною. У 1004 році Генріх II став королем Італії. Він очолив кілька експедицій на Апеннінський півострів, а в 1014 році папа Бенедикт VIII коронував його імператором Священної Римської імперії. Попри це, Генріх II зосереджував свої амбіції переважно на східних кордонах. У 1018 році Будишинський мир завершив боротьбу з Болеславом Хоробрим. Чеське князівство остаточно увійшло до складу імперії. Зі смертю Генріха II у 1024 році завершилася епоха Отонів. Генріх не залишив прямих спадкоємців. Він був останнім імператором з Отонівської династії, яка перетворила Східну Франкію на королівство Німеччина та заснувала Священну Римську імперію. Ця родина, що походила з німецького герцогства Саксонія, досягла значних військових успіхів і змінила політичну ситуацію в Європі. Вони зміцнили монархічну владу в Німеччині, завоювали північну та центральну Італію, нав'язали свій вплив католицькій церкві. Саме Отони створили політичну та ідеологічну основу Священної Римської імперії, яка після їхнього правління проіснувала ще 8 століть. На відміну від Візантії, ця імперія не була прямим наступником стародавнього Риму, але вона набула його символів, титулів та амбіцій. Саксонські герцоги стали імператорами, які зробили Німеччину політичним центром середньовічної Європи. Боротьба за вплив у Центральній Європі заклала підвалини її сьогоднішньої політичної карти.